Усім привіт! Компанія УМО УКРАЇНА підготувала черговий дайджест оборонних інновацій в Україні та світі. Головні новинки тижня уже в цьому відео. В Україні розпочинається серійне виробництво першого вітчизняного важкого дистанційного комплексу розмінування ГАРТ 5100. Його створила інженерна компанія XTI Engineering, а всі етапи виробництва від проєктування до складання здійснюються на території нашої держави. Машина керується дистанційно на відстані до кілометра, знешкоджує міни та вибухівку і за день здатна розмінувати понад 2 гектари території. Техніка вже пройшла державну сертифікацію та готова до використання. Американці представили новий ударний дрон камікадзе Red Dragon, здатний долати до 400 кілометрів і працювати практично автономно. Розроблений компанією Aero Environment, цей безпілотник використовує сучасну архітектуру Avacor і систему виявлення цілей Spotter Edge, що дозволяє йому діяти навіть у зонах без GPS і радіозв'язку. Red Dragon може нести до 10 кг бойового навантаження і рухатися зі швидкістю до 160 км за годину, забезпечуючи оперативне ураження цілей на суші, в повітрі та на воді. А тепер від атакуючих дронів до технологій захисту. У США представили перший у світі шпигунський робот, стійкий до ядерного випромінювання, створений для захисту шахт з ядерними ракетами. Компанія Bounce Imaging розробила RIS 360 – спеціальну камеру, сертифіковану для роботи в умовах підвищеної електромагнітної безпеки. Цей робот працює через броньований оптоволоконний кабель, що повністю виключає радіочастотні перешкоди, забезпечуючи оператору захищений доступ до візуальної інформації на безпечній відстані. Окрім ядерних об'єктів, система може використовуватися для інспекцій стратегічних об'єктів, підземних споруд і високоризикованих зон з контрольованим радіосигналом. На міжнародній виставці оборони FEINDEF 2025 у Мадриді компанії GDELS та KNDS представили новинку у сфері артилерії – самохідну гаубицю «Немезіс» калібру 155 мм. Система побудована на гусеничному шасі «Аскот» і має повністю автоматизовану гармату з дальністю стрільби до 70 км. У бойових умовах її можуть обслуговувати лише два військові. «Немесіс» забезпечує можливість кругового обстрілу, високу мобільність і відповідає найсучаснішим стандартам принципу «влучив і втік». Новинка претендує стати європейською альтернативою американській М109. 6-8 травня в Афінах відбулася виставка озброєнь DIFEA 2025, на якій грецька оборонна компанія SAS Technology представила оновлену версію свого безпілотного бойового літака Talos 2. Ця модель тепер оснащена пусковою установкою Thales FZ-602, що дозволяє запускати високоточні 70-мм ракети із лазерним наведенням. Talos може перебувати у повітрі понад 20 годин, спроєктований для виконання місій розвідки та